Косметологічний кабінет в Ужгороді відкрила вимушена переселенка з Сєвєродонецька Наталія Отвагіна. Зараз косметологиня робить пацієнтці масаж.
Люба косметична процедура повинна починатися з масажу щийно-комірцевоі зони. Чому? Тому що наша молодість і овал обличчя залежить від постави, від посмішки, а також від розслаблених жувальних м'язів. Тому починаємо всі процедуру з розслабляючого масажу щийно-комірцевої зони. Трапеція і ромбовидні м'язи – це стресозависимі зони. Тому, коли ми пугаємося, лякаємося, да, отак от в себя і розслабляє вот эти мышцы, розслаблюємо не тільки фізичний стан, а й психоемоційний, тому що тут багато тригерних точок зажатих.
На Закарпаття лікарка-косметологиня переїхала на початку повномасштабного вторгнення Росії. Наталія Отвагіна розповідає, у Сєвєродонецьку косметологинею працювала близько 20 років. Кабінет відкрила влітку 2022-го.
В Сєвєродонецьку изначально я лікар-акушер-гінеколог, працювала 6 років в госмедицині лікарем-акушером-гінекологом, а потім народив старшу доньку у 2004-му, вирішила попробувати своє хобі – косметологію. Ну і хобі <laughs> залишилось <laughs> справою всього життя. В Сєвєродонецьку був великий салон краси, в мене 9 сотрудників, парикмахери, візажисти, манікюр. І я, звісно, працювала косметологом. Але життя так склалось, що вимушена була переїхати.
В Ужгороді косметологиня проводить також курси, навчає професії косметолога-естетиста та косметолога-ін'єкціоніста. Близько 20 жінок вже отримали дипломи.
Навчання ми проводили завжди. Ще з Сєвєродонецьку у нас були і курси візажиста, і курси косметологів, і курси масажу. В нашому салоні в Сєвєродонецьку ми завжди навчали. І, звичайно, досвід свій я і запропонувала сюди. І також навчаю дівчат цієї гарної, цікавої професії косметолог-естетист або косметолог-ін'єкціоніст, якщо є медична освіта. Мої зараз учениці дуже приємно працюють і в Польщі, на Харківщину вернулись, є тут в Ужгороді, в Закарпатті. Це вже мої учениці.
Розповідає Наталія Отвагіна й про свою мрію після перемоги.
Я для цього все роблю, щоб наші жінки зустріли після перемоги своїх чоловіків, братів, батьків красивими, в гарному емоційному стані, в балансі, щоб допомагати їм відновлюватись, відновлювати країну і відновлювати їх стан. І також я пропоную нову професію для заробітка грошей, опанування нової професії. Це теж дуже корисно, і для цього я це і роблю.
Оксана Ушакова, Андрій Гісем, Суспільне новини.